Життя після виборів, про старих та нових закарпатців у Верховній Раді та про нові призначення в області. Енергозбереження по-закарпатськи, прості і трохи призабуті істини про те, як зігрітися взимку. Гардероб за копійки. Чому краяни все частіше одягаються у секонд-хендах? Маленька історія великої трагедії. Закарпатські євреї шанують пам'ять жертв Холокосту, згадують загиблих та відроджують давні традиції. Про життя краю за останні 7 днів, спокійний, але багатий на призначення тиждень підсумовуємо разом з вами. Вітаю вас! Нові призначення, нові організації, передпрем'єрний показ української кінострічки, а ще численні захворювання на ГРВІ. Коротко про основні події цього тижня далі в огляді. На Закарпатті побільшало хворих на грип та ГРВІ. За даними епідеміологів, протягом останніх тижнів у медичні заклади області звернулося понад 3,5 тисячі краян. З них більше половини – школярі. Найбільше хворих в обласному центрі, у гірських районах недужих значно менше. Спеціалісти наголошують, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зараз рівень захворюваності вищий, хоча з-поміж інших областей України на Закарпатті найменше хворих на вірусні інфекції. У Мукачеві представили нового голову районної державної адміністрації. Василя Кубанича представили голова облдержадміністрації Василь Губаль та голова обласної ради Володимир Чубірко. На зустрічі з працівниками РДА, райради та керівниками районних установ новопризначенець Василь Кубанич наголосив на пріоритетах своєї роботи, серед яких створення команди, яка готова віддано працювати на розвиток району. Асоціація рекламістів Ужгорода почала діяти в обласному центрі. Це організація з 12 підприємців, які займаються розміщенням рекламних площ у місті. Вони організувалися в асоціацію, аби вирішити конфлікт, що виник між міською владою та власниками рекламних площ. Останнім не продовжують дію дозволів на розміщення носіїв у центрі міста, яку вони уклали ще з попередньою владою. Натомість у міськраді кажуть, рекламним носіям не місце в історичній частині, адже вони псують архітектурне обличчя Ужгорода. Кінострічку «Поводир» цього тижня презентували в Ужгороді. В її основі події України 30-х років. Це художній фільм, побудований на документальних фактах про знищення кобзарів, про ліквідацію всього і всіх, що пропагувало українську ідею. Представили фільм режисер Олесь Санін та виконавець однієї з головних ролей Олександр Кобзар. Наразі «Поводир» висунутий на здобуття премії «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. З 12 листопада його покажуть у всіх кінотеатрах України.
Допоки в столиці триває післявиборчий ажіотаж, формується нова рада. На Закарпатті післявиборчий період відзначився особливим спокоєм. Чекаючи на офіційні результати підрахунку голосів у ЦВК, краяни ділилися власними прогнозами. На чию користь перехиляться ваги прихильності виборців, хто представить область у новому парламенті та хто і як працюватиме у новій раді. Тим часом свій вердикт чесності та прозорості самого процесу голосування на дільницях краю винесли громадські спостерігачі та правоохоронці. І вже відразу після дня виборів в області почали представляти нових голів РДА, а їх змінили аж 12. Яке воно – життя після виборів? Далі у сюжеті.
Закарпаття виявило свою волю. За тих, кого хочуть бачити у новому парламенті, краяни голосували тихо, мирно, майже без офіційно зареєстрованих порушень. Принаймні про грубі перешкоджання процесу голосування відомо не було. В Ужгороді за цілий день виборів зафіксували тільки один підозрілий випадок. Громадський спостерігач намагався контролювати, хто як голосує на одній з дільниць.
Перші зйомки відео, які з'явилися в інтернеті, з'явилися від одного з кандидатів, і там було видно, що чергова частина, машина чергової частини Ужгородського міськвідділу, і ця людина в червоній куртці, як там сказано, якось там дає пояснення, розмовляє з працівниками міліції. Працівники міліції там були, і вони це зафіксували. Ті так звані списки, я знову не буду давати ніяких оцінок, вилучені і досліджуються.
Наступного після виборів дня своїми висновками поділився місцевий комітет виборців. Вони підрахували, найактивніше голосували виборці Ужгородщини та Свалявщини. Пов'язали це з тим, що вибори позачергові і на агітацію було обмаль часу.
В короткі терміни, мала кількість там особистих зустрічей, оцієї всієї процедури з представленням, з висуненням кандидатів, довірені особи, хто кого підтримує. Ну і, звісно, брак конфліктності на округах, тобто відсутність інтриги, вона також позначилася.
Аби жити по-новому, мало вибрати нових депутатів. На найвищому державному щаблі вирішили оновити і місцеву виконавчу владу. За один день президент звільнив з посад 12 голів закарпатських райдержадміністрацій і призначив нових. Офіційно представляти керівників почали з Ужгородщини.
Анатолія Івановича, якого ми сьогодні хочемо вам, не нового, скажуть, <laughs> старі нові обличчя, да? Але я думаю собі, що ви сприймете це призначення і з порозумінням, і з порозумінням того, що нас чекає попереду. Нас попереду чекає багато, багато, багато роботи. Всі реформи, які пропонують нам галузі, це галузь освіта, галузь охорони здоров'я, галузь культура, по соціальній сфері, ці всі реформи, я думаю собі, будемо робити спільно.
Я розумію, що це не лише підтримка, це й велика ступінь відповідальності. Тому особисто вам спасибі, Василь Іванович, за довіру мені, спасибі команді тих людей, високопосадовців, котрі рекомендували. Ви розумієте, що призначення такого рангу це не вирішується ні в одних умовах однією людиною, це командне рішення.
Під новим головуванням запрацювала і обласна рада. В останній день жовтня на сесії про складання своїх повноважень оголосив Іван Балога. Відразу після цього новим головою депутати обрали Володимира Чубірка.
Першочергові завдання – це, я рахую, продовжити ту роботу, яку ми проробили. Це закумулювати сили обласної ради, депутатського корпусу та об'єднати з адміністрацією, підготуватися до наступного року, да, проконтролювати ті питання, які в цьому році були не вирішені, довирішувати їх. Ну, обрати заступників, скоріше всього, тому що горжусь тим, що з обласної ради у нас пішли в депутати, і заступник також. Готуватися до децентралізації і намалювати план підготовки до наступних виборів.
За прикладом обласних пішли і міські депутати в Ужгороді і вирішили обрати нового тимчасового мера. Висловили недовіру Віктору Щадаю і обрали секретарем ради Віталія Семеля.
Ми прощаємося, але ми обов'язково повернемося. Дякую всім, хто допомагав Ужгороду.
А депутатів прошу уже перестати мірятися довжиною політичних гасел, забезпечити системну, результативну роботу. А коли прийде час виборів, повірте, кожен розбереться, хто голосував, хто фотографував, а хто тихо працював.
Тим часом ЦВК завершує рахувати. За попередніми результатами нашу область у парламенті представлять 6 мажоритарників – Роберт Горват, Віктор Балога, Михайло Ланьо, Іван Балога, Василь Петьовка та Павло Балога. За партійними списками – Валерій Пацкан, Валерій Лунченко та Василь Брензович. Від інших українських округів у Раді працюватимуть корінні закарпатці – Віктор Пинзеник, Олександр Сочка, Нестор Шуфрич та Іван Крулько. От-от ЦВК оголосить повний новий склад парламенту.
Чи змінять кадрові перестановки та нові старі депутати політику в краї? Та чи відчують від цього покращення свого життя закарпатці, ми запитали в експертів. Що з того вийшло? Далі в коментарі.
Що кардинальних змін у нас в області не буде. Цьому, в принципі, яскравим свідченням є те, що зараз відбулися вже вибори нового голови обласної ради. Про те, що вони відбулися досить в спокійній обстановці, то можна сміливо сказати про те, що в Закарпатті ніяких змін портфелів не буде. Все залишиться так, як воно було, тобто область залишиться під певним таким президентською партією, якою, в принципі, буде, ну, основну керувати в області буде Віктор Балога, тобто і його люди тут на місцях. Не хотілося б здаватися зараз певним песимістом, але покращення однозначно в ближчій перспективі очікувати не варто, тому що країна, яка знаходиться в стані, можна сказати, війни, яка є в економічній кризі, нез'ясовані стосунки з Російською Федерацією, все це призведе тільки до, ну, можна сказати, такої стагнації в нас в країні, і швидкого покращення очікувати не варто.
І про підготовку до зими. Слово «енергозбереження» стало дуже популярним у лексиконі українців в останні місяці, зважаючи на газові війни між Україною та Росією. Та енергозбереження – це далеко не лише пластикові вікна, двері та інші найсучасніші технології, які допомагають зберегти у наших оселях тепло. Усе набагато простіше. Принаймні, так стверджує наш журналіст Максим Мельник, який цього тижня побував в одному із закарпатських сіл, аби дізнатися, як зігрівали себе наші предки у давнину, коли звичного для нас газу у них не було. Йому вдалося знайти декілька дуже простих, але трохи призабутих істин.
3 роки тому обласна закарпатська влада урочисто відзвітувала про останнє газифіковане село в Ужгородському районі Анталовці. Та газ у кожну хату так і не надійшов. Проте у місцевих мешканців є свої класичні способи, як зігріти себе взимку. Знайомтесь, це Ганна Іванівна. У свої 86 вона може колоти дрова і є взірцевим прикладом енергозбереження по-закарпатськи. 3 роки тому Ганна Іванівна зробила свій стратегічний, геополітичний і глобальний вибір. Відмовилася від російського газу, чим тоді дуже усіх здивувала. Та Ганна Іванівна вже тоді усе передбачила.
Мені не треба ніякий газ, ніякий конвектор. Я дотепер жила, грілася дровами, а у нас ліс, та не є дров, за гроші суть дрова.
Логіка Ганни Іванівни виявилась залізною. Сьогодні, коли Росія веде газові війни з Європою та Україною, мудра баба Ганна виявилась, як модно сьогодні казати, енергонезалежною.
А як закриє Росія цілком, не дасть, та що люди будуть робити, з чим ся будуть грівати?
Сама баба Ганна живе виключно за місцевим часом і суворо дотримується простих споконвічних енергозберігаючих традицій. Вдома тепло одягається, готує їжу і опалює хату на одній печі, причому робить це лише у певний час.
Рано встану у 7 годин, накладу огня. Накладу, а через день так, але кладу по двоє-троє дров. До вечора до 6 годин. А вночі не кладу.
Шпаргет – так називають традиційну закарпатську піч, на якій і готують, і водночас опалюють будинок. Очевидно, саме слово походить від німецького «шпарен», що означає «економити». Останніми роками через масову газифікацію закарпатських сіл шпаргетів почали позбуватися, а майстрів, які вміють їх класти, залишилося дуже мало. Пан Володимир – останній майстер у селі, який вміє правильно покласти піч. Він переконаний, у закарпатського шпаргету є багато переваг.
То традиційний закарпатський шпаргет. Ну, чим хороший? Він добре на ньому нагріває добре кімнату. Температура довго тримається в ньому, бо там є ще такий засув, що у комин, якщо вже печка нагріта, можна той засув закрити, і тоді витяжка вже не йде в комин, і просто віддача йде тепла у кімнаті. І якщо буду я днем топити, щоб так, але чи їжу варять, чи щоб температура була, якщо вже потім вечором закривають, до другого дня навіть може бути ще жар у топці, і воно тримає. Бо там все зроблено із глини всередині і кирпич шамутний.
А це другий взірець економії та закарпатської енергоощадливості – Агата Михайлівна Помпіль. Як і її сусідка Ганна Іванівна, пані Агата отоплює шпаргетом лише кухню. Ходить вдома тепло одягнена, а спить у прохолодній кімнаті, але під теплою периною на гусячому пір'ї.
То перина, то ще маминої приданої. Ну, да. Коли я ся віддавала, то мама мені дали в приданой перину. Та я зберігла, ну, дала новий спуд, та зберігла на старі дно, бо м ся мала під чим гріти.
У хатах як Ганни Іванівни, так і Агати Михайлівни температура ледве сягає 17 градусів. Та обидві жінки на холод не скаржаться, бо так зимувати звикли ще з дитинства. А комфортна для багатьох мешканців міст температура у 22 і більше градусів взимку обом старшим жінкам здається просто нечуваним марнотратством.
Ну, я й не дуже люблю жару.
Прохолодному, але кладу там і тут тепло мені цілу зиму.
Щоправда, є у пані Агати і таємне внутрішнє тепло. Чи не щодня згадує своє перше велике кохання Анатолія з далекого і вже окупованого Луганська. Гарячі почуття давньої молодості зігрівають взимку не гірше за дрова.
Да, Луганська область, город Ровеньки, улица Гоголя, 84. Криворучко Анатолій Семенович. Я не забула, я його дуже любила.
Пані Агата навіть зважилась написати листа, та відповіді з окупованого Луганська поки немає.
Ну, я ответа ні привета не достала. Не достала я відповідь.
Так, не достала.
Да. Так що не знав, це живий Анатолій, ци ні.
Несподіване бабине літо, яке прийшло на Закарпаття вдруге, налаштовує на хороший лад і бабу Ганну. У холодну Росію вона шле свій гарячий привіт.
Чом то не прекратять? Чом не прекратять того Путіна? Та до нього бо треба єдну бухнути, та бо спокій був у голові.
І про ще одне заощадження. У зв'язку з економічними реаліями для багатьох українців нині стало задорого вдягатися у бутиках, навіть за умови суттєвих знижок. І тут на допомогу приходить старий добрий секонд. Сучасний секонд-хенд уже не торгівля лахміттям, як було донедавна. Нині це ціла індустрія з розвиненою мережею магазинів, які за асортиментом та сервісом не поступаються звичайним магазинам. А ось різниця в ціні разюча. Замість однієї брендової речі можна цілком оновити гардероб. Однак, що заманливо для одних, неприйнятно для інших, котрі вважають, що купувати вживані речі соромно та ще й небезпечно для здоров'я. Всі за і проти вивчала Ірина Надворна.
Батьківщина секонд-хенду – Англія. Речі з особистого гардеробу королі дарували своїм підлеглим на знак поваги чи вдячності. Особу ж, яка одержувала такий приз, називали другою рукою, що англійською звучить секонд-хенд. Сьогодні одяг з чужого плеча не дарують, а продають. І займаються цим не монархи, а звичайні бізнесмени. Товар вони отримують зі спеціальних фабрик, призначених для збору та обробки вживаного одягу. Приміром, до магазину, яким керує пан Азіз, крам надходить із Бельгії щотижня. У день повного оновлення асортименту одяг найдорожчий, у наступні ж ціни йдуть на спад.
Каждый день падает цена, чтобы могли люди, которые так меньше денег у них, тоже купили. Вот, и, ну, каждый день падает цена до последний день в неделю, до четверга, скажем так, да, конец недели, они покупают по 5 гривен, то есть распродается весь товар. Люди вот с такими зарплатами не могут себе покупать, позволить нормальные вещи покупать. У нас можно вот иметь Хорошие вещи, брендовый товар, да, за очень достойную цену, который стоит 1500 гривен у нас и по 100 гривен можно найти. И в хорошем состоянии.
В Ужгороді магазинів секонд-хенду близько 30. Найбільші з них протягом дня можуть обслужити від 100 до 300 покупців. Попит очевидний. І якщо років 10 тому послугами секонду користувались лише малозабезпечені громадяни, то зараз такий шопінг уподобали і люди з середнім достатком. До того ж купують не тільки домашнє вбрання, а й одяг на повсякдень. Крістіна стежить за оновленням товару і щотижня радує обновкою себе чи рідних.
Ну, например, смотрите, где можно взять джинсы Манго, ну, с этикетками за 100, за 150 гривен. Действительно, их цена стоит от 1000 гривен и выше. Та же самая обувь. И кожаная обувь по 300, по 400 гривен. Если вы берете эту вещь, то вам будет вещь служить не один год. По качеству и по сезонному какому-то, вот, например, по распродажам в наших магазинах, если возьмете, то можно взять подделку, а тут можно взять качественную и натуральную вещь.
У такий спосіб усе частіше поповнюють гардероб не тільки модниці, а й молоді матусі. Придбати необхідний одяг можна і за скромні соціальні виплати на дітей. І це важливо, адже речей маля потребує багато і швидко з них виростає.
Так як діти, звісно, швидко ростуть, треба багато речей, і ми хочемо, звісно, їх кожен день в нові гарні речі одягати, і тому тут приходиться купляти. Купила курточку за 80 гривень, в магазині там якомусь можна фірменному купити її за 800 гривень, тому є різниця. Тому краще тут її купити, придбати гарну, якісну речі, як в такому магазині.
У секонд-магазинах людно, проте спілкуватися на камеру покупці не бажають. Навіть люди, які усвідомлюють і відстоюють переваги такого шопінгу, просять, аби їх не знімали, боячись осуду знайомих, адже стереотип, що купувати вживані речі соромно, глибоко закорінений у нашому суспільстві. Крім того, одяг із чужого плеча дехто вважає потенційно небезпечним для здоров'я.
Ну, все-таки вони не нові, вони оброблені чимось і можуть визивати алергії. Всякі.
З одної сторони так, з другої ні. Безпечно, тому що перед тим, як вони йдуть в магазин, да, відбувається якась профілактика, ну ми це всі знаємо, я вважаю. А небезпечно, тому що за іншими людьми доношувати речі, ну це хто як вважає, це хто як вважає.
Ну, мне кажется, что если вещь покупается в первый день, то там есть возможность выбрать более новые, действительно, не ношенные даже вещи. Если их дома хорошо постирать, обработать, то, мне кажется, ничего такого. Вообще-то, благодаря секонд-хенду, мне кажется, сейчас Украина и одевается.
Боязнь підчепити якусь болячку через одяг із секонду поширена, але досі в області таких випадків зараження шкірним чи статевим захворюванням не реєстрували, каже головний дерматовенеролог Закарпаття. Весь уживаний одяг до потрапляння на прилавок проходить спеціальну обробку, що повинна підтверджуватися сертифікатом, доступним на прохання покупця.
Є ще один такий критерій, звичайно, такий, можна сказати, побутовий, Треба понюхати цю одежу, вона має бути після дезобробки, мати специфічний запах або формальдегіду, або інших препаратів, які використовуються для парової обробки. І, як правило, цей запах він зникає або після першого або другого стирання товару, або якщо деякий час товар буде на морозі.
За словами лікаря, якщо покупець усе таки сумнівається у безпечності товару, взуття слід обробити спиртовим розчином, а одяг випрати при 90 градусах і носити на здоров'я.
Листопадові дні – час спогадів про тих, хто більше не з нами. Традиційно ми згадуємо померлих та віддаємо данину пам'яті невинним жертвам жорстоких воєнних часів. За кілька днів після відзначення 70-ї річниці визволення українських земель від фашистів на Закарпатській Верховині зібралася нечисленна, проте дружна єврейська громада. Вогники пам'яті запалили на старому кладовищі у селі Колочава і помолилися за тих євреїв, які жили тут до війни та були закатовані у концтаборах. А відтак згадали давні єврейські традиції. Із Закарпатської Верховини із єврейським колоритом наступний сюжет.
Колись у Колочаві у мирі та злагоді разом жили угорці, чехи, румуни, євреї, бойки, лемки та русини. Усі жили за своїми самобутніми традиціями, будучи рівними громадянами тих держав, до складу яких входили землі сучасної Міжгірщини. До початку Другої світової війни, що таке національна нетерпимість, тут і гадки не мали, аж поки колочавська єврейська громада не стала частиною великої трагедії – Холокосту.
Апогей всего этого были высылка большого количества закарпатских евреев на территорию Украины. И в конце августа 41-го года порядка 13-14 тысяч закарпатских евреев были вместе с украинскими евреями расстреляны в Каменец-Подольске. В Каменец-Подольском это была страшная бойня, после которой буквально началась охота на евреев по всей Европе.
Імена колочавських євреїв, розстріляних у Кам'янці-Подільському та закатованих у концтаборах, наші сучасники викарбовують на трьох стелах пам'яті на старому кладовищі на околиці села. До 70-ї річниці визволення України від фашистів додають до меморіалу і четверту. У списках прізвища цілих родин з іменами, з датами народження і без них. Усе, що вдалося дізнатися про довоєнне єврейське населення Колочави.
Данные, они сохранились в архиве. Дело в том, что когда была депортация закарпатских евреев, венгры, они очень скрупулезно вели учет всех людей, которые были выселены, собраны в гетто, отправлены. Поэтому у нас есть так называемая «Черная книга», есть книги, выпущенные сейчас, книга памяти уже, если я не ошибаюсь, 9 или 10 томов, где перечислены фамилии всех закарпатских евреев, которые были депортированы.
Сьогодні закарпатці збираються у Колочаві, де з часів депортації євреї більше не живуть. Збираються не тільки, аби згадати трагічні сторінки народу, а й просто побути разом, шануючи давні традиції.
Написи на івриті. Ось на цій плиті, мені ся здає, що цей коїн був похований у 1890 году.
Це золотий дід папа наш. Молодець.
Очень понравилось. Это Богач. Пожалуйста. Очень понравилось. Всё неожиданно, всё новое. И для меня такое открытие, что тут, в глубине как бы Карпатских гор, так много евреев жило и такое отношение к ним было. Люди не просто здесь жили, а что о них осталась память сейчас. Это поколение или, возможно, ещё не совсем там молодые люди, но передаётся с поколения в поколение молва о тех евреях, которые жили. Осталась хорошая память, и они ищут, разыскивают тех, которые когда-то жили, и ставят им, как бы, ну, можно сказать, памятник, да.
Місцеві краєзнавці відшукали дані про 85 тисяч закарпатських євреїв, знищених у часи війни. Угорські архівісти називають цифру у 115 тисяч, однак свої дані надавати не поспішають. Пошук імен жертв Холокосту триває.
Але якби ми отримали матеріали перепису населення 1941 року, які проводив угорський окупаційний уряд, то ми б мали повну картину знищеного населення Закарпатської області. Не можна це приховувати, тому що приховування означає захист тих ворожих дій щодо населення тодішньої, як вони вважали, своєї країни, або до громадян будь-якої країни. Тим більше маємо на увазі, що це не люди, воїни, не військові частини, а це цивільне населення, починаючи від маленьких, жінок, стариків, і їх всіх знищували.
Аби розповідати сумну історію єврейського народу у селі, де євреї більше не живуть, для людей влаштовують цілі театралізовані дійства. Стежками старої Колочави туристів водять австрійські вояки, особисто супроводжують екскурсії Іван Ольбрахт та Едмунд Еган. У чеській школі діти вчать Тору, а неподалік молитовного дому усіх частують кошерною шабатною гускою. Хто все життя прожив у багатонаціональному закарпатському селі, той знає: цікава історія тільки тоді, коли зробиш її живою.
Я тут народився в Колочаві, і я з цією культурою жив
А коли я дізнався через різні дослідження, яка глибинна історія, і її немає, тобто її ніхто не може побачити, почути, навіть в руки дещо взяти. І в мене тоді виникла ідея, що це потрібно як-то, ну, матеріалізовувати, тобто його потрібно робити в такий спосіб, щоб хто бажає, міг до неї доторкнутися.
Шукати імена колочавських євреїв, які не пережили часів Холокосту, продовжують історики та краєзнавці. З'являтимуться все нові й нові меморіали невинним жертвам війни, аби трагедія більше ніколи не повторилася.
Від буденності до подій державного значення. Чим запам'ятали цей тиждень закарпатці? Далі у відео.
<laughs> Важкий по роботі був.
Що ми прожили цей тиждень, то вже й добре.
Судя по тим новинам, що нас показують, то на Сході, звичайно, війна. Якраз у нас зараз були представники з Луганської області, які проживають у Києві, які не мають можливості вернутися додому. Звісно, шкода їх.
Ну, щось таке дрібненьке.
Цікаво, нічого не сталося. Вибори пройшли. Ніяк, я думаю. Погодка хороша. А так, чим він запам'ятав? Як дні всі проходять.
Скоро я буду виходити на роботу, працювати і надіюся, що знайду роботу, яка відповідає моєму професійному рівню і моїм бажанням, прагненням. Василій піде в садочок. Ну, це правда, з майбутнього року, але я на цьому тижні, можливо, я це вже усвідомила для себе. І це мені дуже надає натхнення <laughs> на дальше життя.
На цьому ми з вами прощаємося. Далі стежте за подіями з інформаційною програмою «Вчасно» і чекаємо вас за тиждень у суботу о 19-й, аби знов підвести підсумок тижня. На все добре.